Шановні студенти, вишикуйтесь, будь ласка, тут, зробіть, напевно, півколо, щоб ви нормально могли чути Федора Григоровича. Він зараз вийде до студентів. Хто має прапори, будь ласка, підійдіть вперед.
Відставка! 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 Відставку! Заява! Заява!
Відставка! Ректора викликаємо у відставку. Не дивіться на мене так дуже грозно.
Шановні студенти, я попрошу вас.
Ми викликаємо, ми хочемо зборів вченої ради і вашої відставки. У вас було два місяці вийти зі злочинної партії. Ви знали, що побили студентів. Ви нам вечором на камері сказали одно, зранку друге було. Ви думаєте, що студенти це тупа маса, якій можна брехати в очі? Як ви думаєте, Федір Григорович? Ми хочемо почути ваші коментарі, лиш, будь ласка, на чистоту. Ванька, дай йому.
Зараз, будь ласка, будьте тихіше, щоб могли всі зрозуміти чітко.
Ага.
Тихіше, щоб всі зрозуміли.
Поважаємо нашого ректора, ми його поважаємо більше, ніж він нас, і ми його активно слухаємо, шановні студенти. Шановні студенти, толерантно, ми європейський вуз, наш, наш ректор це завжди заявляє, ми європейці. Слухаємо уважно.
Відставку йди!
Тишина, тишина, слухаємо, бо ректор ще питання задав, питань нема. Коментарі з цього приводу.
Добре, гаразд. Це перше питання було, відповідь ректора, будь ласка, всі тихо.
Кум табачника! Відставку!
Будь ласка, тихенько, тихенько.
Риги, блядь!
Будь ласка, удосужтеся говорити голосніше, щоб вас чули в задніх рядах. Будь ласка.
На коліна!
Тихо, тихо.
Шановні студенти, до мене, то як до ректора, як керівника, конкретні питання є чи нема?
Говоріть голосніше, щоб вас студенти чули, будь ласка.
Я запитав ще раз, до мене як до ректора, як до керівника вузу за ці півтора роки є питання по керівництву університету чи нема конкретні?
Є до вас питання по керівництву університету, це раз. Е, питання. Е, скажіть, Федір Григорович, е, чому е, ви, е, по керів... Ні, не по керівництву, чому ви не дали заяв ваших по побиттю студентів спочатку? Е, ви сказали, що ви призупиняєте, потім не призупиняєте, викладачам одно, студентам друге, будь ласка, поясніть.
Значить, по-перше, це неправда, заява була.
Яка?
Заява вченої ради з засудженням побиття студентів була і була опублікована, і ви це всі добре знаєте.
Чому ви досі в цій партії? Одне питання.
Учнів питання, чому ви досі в партії регіонів, яка причетна до побиття студентів, до вбивств перше, до шістьох вбивств, тепер до двадцяти п'яти? Шановні студенти, будь ласка, будьте тихіше, щоб почути нормальну відповідь.
Шановні студенти, це єдине питання, яке до мене як до ректора. Я так розумію, що єдине, так?
До вас питання є корупції, до вас питання є, є така інформація, що в дві тисячі четвертому році ви е, заставляли студентів е, брати участь у виборчих каруселях. Є, такі, є така інформація, це раз, перше. Е, багато є інформації щодо вас. Чому е, ваше керівництво ходить по кафедрах, за, змушує викладачів зроби, робити ремонт за свій рахунок? Що, що? А, да, за свої гроші робити рахунок, щоб, щоб потім ви на сайті написали, що ви дуже все класно організували, поясніть. Викладачі плачуть, плачуться студентам.
Поясню, поясню, поясню.
Поясніть, так, так, поясніть.
Значить, шановні студенти, в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, я не знаю, я кричу. Я...
Ви кричите?
В зв'язку до мене поступило питання, чому студенти нібито за свій рахунок роблять ремонт. Значить, я вам відповідаю, що в зв'язку з тим, що е, гроші університету заблоковані казначейством, ми дозволили студентам оплачувати ремонти приміщень і цю плату зараховуємо в плату за навчання. Яка різниця, що ці гроші йдуть на рахунок і ми платимо фірмам, чи напряму йде? Це нам виходить дешевше і університет розвивається. Це вже була перевірка.
Є порядок.
А чому ви пустили на всі сайти інформацію про страйк, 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 страйк? Потім гроші дуже швидко знайшлися. Е, Викладацький склад не знав, що ці гроші заблоковані. Половина думали, що це зарплатня і так далі, а потім все дуже різко відмінилося. Чому так?
Відповідаю на друге питання, яке не всі чули. Чому був страйк, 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 потім гроші швидко знайшлися? Ми е, разом з студентськими органами самоврядування подали заявку про проведення університетської е, мітингу по, з вимогою розблокувати ці гроші, про які я тільки що казав. За день до мітингу п'ятдесят відсотків грошей було розблоковано і перераховано на потреби університету. Ми подали заявку, що в зв'язку з цим мітинг наш відкладаємо на невизначений термін, якщо далі не будуть оплати. От і все.
Головне питання, чому ви досі підтримуєте партію регіонів, яка причетна до вбивств людей, до побиття студентів і вже неоднократних вбивств людей?
Значить, що стосується моїх політичних поглядів, і ще є ще питання по суті. Це
Є ще питання, так, є.
А ви розкажіть тут своїм студентам, як кілька років назад вся преса писала про вас, як ви умудрилися шість вагонів щебня на волейбольну площадку в парку Горького висипати. То ті шість вагонів тут, тут там гору мали зробити. Ви розкажіть їм, то вся преса, Закарпатська правда про комуністична писала. І ви там перший фігурант. Розкажіть.
далі. Розказую про скільки років назад? Вісім. Значить, іще раз. Можна відповідати на питання. Дійсно була публікація про перевищення е, щебня нібито на волейбольну площадку по басейну на Спартаку. Була порушена кримінальна справа. Робилися експертизи. Вона закрита була в зв'язку, в зв'язку з відсутністю складу злочину. Ніякого перевищення не було.
Федір Григорович, слідуюче питання. Я як студент-медик виконую...
Як ви умудрилися шість вагонів на одну волейбольну площадку сипати?
Федір Григорович, що таке питання? Як, е, дивіться, я студент-медик, виконую наукові експериментальні роботи. У нас був віварій, який знаходився біля біологічного факультету. Цього року ви із Соймою його розформували, сказали, що будете там щось будувати. Чоловік, який завідував віварією, до вас ходив безперестанно, просив, е, ну, просив допомоги. Ви казали, що все не в санітарних умовах, але гроші на віварій не виділялися десять років.
Як ви поясните, у нас буде віварій для студентів-медиків робити нормальні наукові роботи, не такі, як ми тепер робимо? Ага, да-да, місце біля ботанічного саду таке дуже, ну, хороше, в хорошому місці знаходиться, таке лакомне.
Відповідаю щодо віварію, який, ну, сказано. Директора віварію я не бачив ні разу, він у мене ні разу не був. Це по-перше.
Але рішення ви ухвалюєте, ну, як це так?
Почекай. Віварій.
Чекайте, до мене на ви, будь ласка, звертатися, я студент.
Розповідати про віварій.
Так, так, звичайно.
Значить, як мені доповіли працівники, які відповідають за віварій, в цьому віварії було декілька сот е, неучтенних мишей
Вони не неучтенні, вони учтенні, це щурі, миші, кролики, морські свинки. Так, слухаю.
і шість хворих собак, які е, ну, небезпеку для оточуючих. Значить, ми віварій не закрили, ми припинили, ну, діяльність, щоб там не було тварин хворих. І, і є наказ, що е, про відновлення віварію. Ніякого відчудження ні землі, ні тих споруд.
Коли, коли буде новий віварій? Питання, коли і де він буде? Федір Григорович, ми вас зрозуміли. Питання студентів.
Щодо відставки. Тут була вимога.
Ми почнемо з того, що за, за, слова, за словами викладачів вас ніхто не вибирав.
Секундочку, ще одне слово. Закликаємо від студентів Ужгородського національного університету. Ми не хочемо, щоб наш ректор був причетний до смертей, які відбулися в Києві, до побиття студентів, до того, що кожного дня утісняють наші права і не дають нам нормально висловлюватися і жити в нашій країні, за того, що б'ють наших друзів, наших братів і сестер. А ви вже є причетні. На ваших руках є кров тих Всіх людей, які померли, захищаючи просто свої права. Ми закликаємо від імені студентів. Відставка!
Я вважаю, я вважаю, що е, студенти, студенти, я вважаю, що ректор, який е, керує молодими головами, студентами, розумними, має мати взагалі в житті тверду позицію. У вас позиція така плаваюча, це раз. У нас в університеті привілегії мають лише вибрані студенти, не розумні, а студенти із шишами. Я студентка, яка провчилася на медфаці шість років, не заплатила ні одної взятки, мене ні разу не направили на практику в Словакію, ще кудись і так далі. Їдуть вибрані студенти, приближені. Ми вважаємо, що ви не маєте морального права бути ректором і, виклад... і займати викладацьку посаду. Офіцинський так само. Середки забули, середку.
Шановні студенти, я обов'язково поставлю питання про довіру до ректора. На голосування. На голосування колективу.
Студентський актив має бути присутній на голосуванні.
Дуже дякуємо, все почули, що хотіли. Заходимо далі в від дощика в облдержадміністрацію.
Вчену раду депутатів. Скликання вченої ради позачергової.
Всіх викладачів, які тут присутні, ми взагалі будемо вимагати збиратися на факультетах, скликати вчену раду про вашу відставку. Відставку е, Романа Офіцинського, взяточника за е, столовки на БАМі, це перше, і відставку інших ваших проректорів.
Студенти будуть присутні на цій.
Студенти, піднімаємо руку! Хто за відставки ректора і проректорів взяточників? Відставка!
Вже пізно, вже пізно, вбили людей, пізно виходити з партії.
Друзі, а зараз я вам ще раз нагадую, що формується група, яка буде чергувати вода. Тому, хлопці, будь ласка, заходьте всередину. І будемо, і всі можемо заходити всередину, тому що наближається дощ.
Громада, заходимо всі в обласну адміністрацію, нічого не нищимо. Спокійно заходимо.
Чекайте ж таки, студенти Ужгородського національного університету проявили Виявилась одна ще пропозиція. Об'являємо страйк до відставки ректора! Об'являємо! Ні.
До вченої ради.
Вимагаємо викладачів вченої ради! Масово!
Федір Григорович, чи не ганьба? Чи не ганьба? Ви два роки нагинали весь університет. Федір Григорович, не ганьба? Розумні люди, викладачі, ви їх нагинали два роки е, Табачником, маніпуляціями, Ніколаєнком. Не ганьба! Я вас знаю давно. Не ганьба!
Люди, чекайте. Ви сідаєте три місяці такі, як
Повага, повага, повага.
А звідки Брабус?
Та де вже Брабус новий? Що? А ви хто такий? Відволікти, відволікти дали, дали змогу. Молодець. Білокур, молодець. Молодець.